На КПВВ Каланчак голова Верховної Ради Дмитро Разумков і спікерка Сеймаса Литовської Республіки Вікторія Чміліте-Нільсен ознайомилися з роботою ЦНАПа. Їм показали, як можна отримати довідку чи документ. Потім поспілкувалися з прикордонниками, оглянули їх умови праці.
Насправді і один, і другий пункт перетину, який ми сьогодні бачили, вони реконструйовані фактично у 2019 році. І сьогодні, ну, те, що ми побачили, воно не потребує додаткових якихось глобальних доопрацювань або покращень. Я розумію, що немає межі кращого, але достатньо хороші умови для того, щоб і персонал тут нормально працював, і достатньо комфортні умови для перетину тих людей, які, ну, кожного дня або не кожного дня переходять з окупованого Криму на територію вільної України. Якщо ми говоримо про організацію процесу, то ковід, згідно тієї інформації, яка є сьогодні, він значно зменшив кількість людей, які перетинають пункти пропуску. Якщо раніше це було там до 500 машин в день, автівок в день, то сьогодні це там до 50. Але можливості достатньо великі і запас потужності достатньо серйозний.
Самі ж люди, які перетинають адмінмежу з обох сторін, нічого не коментують, уникають камер. Спікерка сказала, що Литва не визнає анексію півострова.
Lietuva niekada nepripažino ir
Ми ніколи не підтримували і ніколи не визнаємо анексію Криму. Колись буде так, що тимчасові пункти не будуть тимчасовими. Громадяни України зможуть вільно відвідувати Крим.
Крім КПВВ Каланчак, делегація побувала на Чонгарі, але без камер та журналістів. На Херсонщині Вікторія Чміліте-Нільсен планує ще побувати біля вежі Вітовта та зустрітися з литовцями, які проживають у Херсоні. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.